Доброго дня, шановні слухачі. Я Корнійчук Інна Ярославівна, головний державний інспектор сектору ринкового нагляду у Рівненській області, відділу ринкового нагляду Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Наша сьогоднішня зустріч відбувається в рамках інформаційної кампанії з питань здійснення заходів державного ринкового нагляду. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року за номером триста три про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану, Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці призупинило проведення планових заходів державного ринкового нагляду на період дії воєнного стану. Але вимоги законодавства України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчовою продукцією, у тому числі вимоги технічних регламентів, є чинними і їх необхідно дотримуватись з метою мінімізації загроз суспільним інтересам від споживання і користування нехарчової продукції, віднесеної до сфери відповідальності Державної служби з питань праці. Тому пропоную до вашої уваги тему «Актуальні питання ринкового нагляду». Сьогодні розглянемо питання «Безпечна нехарчова продукція», на що слід звертати увагу споживачу при купівлі продукції, яка підпадає під дію технічних регламент, технічного регламенту обладнання, що працює під тиском, та технічного регламенту безпеки машин. <clears throat> Отже, державний ринковий нагляд – це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповід-, відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення ринкового нагляду є вжиття обмежувальних, коригувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її використанні за призначенням або за обґрунтовано передбачуваних умов і при належному встановленні та технічному обслуговуванні становить загрозу суспільним інтересам, чи в яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Технічний регламент – це нормативно-правовий акт, в якому визначено характеристики продукції або пов'язані з ним процеси та методи виробництва, включаючи відповідні процедурні положення, додержання яких є обов'язковим. Він може також включати або виключати, включати або виключно стосуватися вимог до термінології, позначень, пакування, маркування в тій мірі, в якій вони застосовуються до продукції, процесу або методу виробництва. До сфери відповідальності Держпраці відносяться такі види продукції: засоби індивідуального захисту, прості посудини високого тиску, це ресивери, повітрозбірники, насосні станції, компресори, ліфти і компоненти безпеки для ліфтів.
канатні дороги для перевезення пасажирів, знаки безпеки і захисту здоров'я працівників, обладнання, що працює під тиском, вогнегасники, скороварки, парові водогрійні, твердопаливні котли, обладнання та захисні системи, призначені для застосування в потенційно вибухонебезпечних середовищах, світильники шахтні, газосигналізатори. Машини та устаткування, підіймальне обладнання, ланцюги, канати та текстильні стрічки, конвеєри, інструменти ручної, пневматичної, гідравлічної або з вмонтованим електричним чи неелектричним двигуном, насосні станції, компресори. Рухоме обладнання, що працює під тиском, балони та інші ємності, призначені для транспортування і зберігання зріджених, стиснених і розчинених газів, картриджі газові з пропан-бутаном, автоцистерни для перевезення зрідженого газу, обладнання, що використовується зовні приміщень, ущільнювальні машини, гусеничні бульдозери, гусеничні навантажувачі, колісні бульдозери, зварювальні та електричні генератори, компресори, газонокосарки, вибухові матеріали, матеріали промислового призначення, боєприпаси запалювальні, димові, сльозоточиві, вироби піротехнічні. <clears throat> Отже, на що слід звертати увагу споживачу при купівлі балона? Балон – це закрита металева посудина для зберігання і транспортування певного виду газу. Тобто це продукція, яка підпадає під дію технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, який затверджений постановою Кабінету міністрів від четвертого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року за номером п'ятсот тридцять шість. Технічний цей регламент визначає вимоги до рухомого обладнання, що працює під тиском, з метою забезпечення безпечності та обігу такого обладнання на ринку України. Під рухомим обладнанням, що працює під тиском, слід розуміти обладнання, яке включає газові балони ю ен двадцять тридцять сім та не включає аерозолі ю ен дев'ятнадцять п'ятдесят, відкриті кріогенні посудини, газові балони дихальних апаратів, вогнегасники ю ен десять сорок чотири, рухоме обладнання, що працює під тиском, яке зазначене у пункті один крапка один крапка три крапка два додатку до угоди про дорожнє перевезення вантажів Кон-, е, та додатку до угоди про перевезення вантажів водними шляхами та додатку С до Конвенції, а також рухоме обладнання, що працює під тиском, на яке не поширюються правила виготовлення та випробування пакування згідно з положеннями глави три три додатку до угоди про дорожнє перевезення вантажів та угоди про перевезення вантажів водними шляхами і додатку С до Конвенції. На яку ж продукцію розповсюджується технічний регламент?
Це балони та інші ємності, призначені для транспортування і зберігання зріджених, стиснених і розчинених газів, картриджі газові з пропан-бутаном, автоцистерни для перевезення зрідженого газу. Перед придбанням рухомого обладнання, що працює під тиском, споживач повинен пересвідчитись, що на таке обладнання нанесено маркування знаком Пі, нанесений ідентифікаційний номер призначеного органу з оцінки відповідності, залучений до перших перевірок і випробувань. Маркування знаком Пі є єдиним маркуванням, яке затверджує відповідність рухомого обладнання, що працює під тиском, застосованим вимогам. Таке рухоме обладнання супроводжується сертифікатом відповідності. На що слід звертати увагу споживачу при купівлі продукції, яка підпадає під дію технічного регламенту безпеки машин, затвердженого постановою Міністрів України від тридцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року за номером шістдесят два. Це, цей технічний регламент встановлює вимоги до машин щодо захисту життя або здоров'я людини, захисту тварин або рослин, а також майна та охорони навколишнього природного середовища, процедуру оцінки відповідності машини та вимоги до їх обігу на ринку України або введення в експлуатацію. <clears throat> Продукція, на яку розповсюджується цей технічний регламент: піднімальне обладнання, ланцюги, канати та текстильні стрічки, конвеєри, інструменти ручні, пневматичні, гідравлічні або з умонтованим електричним чи неелектричним двигуном, верстати заточувальні, циркуляційні насоси, відбійний молоток, кутова шліфувальна машинка, коса бензомоторна та акумуляторна, газонокосарка, домкрат, бензопила, дриль електрична ударна, плиткорізи, гайкокрути, перфоратори, мотоблоки та інше, а також насосні станції і компресори. Купуючи машини та устаткування, споживач має перевірити наявність на продукції знака відповідності технічним регламентам, що супроводжується ідентифікаційним номером призначеного органу з оцінки відповідності, якщо такий орган був залучений на етапі контролю виробництва. Знак відповідності технічним регламентам має форму незамкненого з правого боку кола, у середині якого вміщено стилізоване зображення трилисника. Зображення знака відповідності може бути пласким або рельєфним і виконується двома контрастними кольорами. Знак відповідності технічним регламентам наноситься на продукцію або на табличку з технічними даними, таким чином, щоб він був видимим, розбірливим і незмивним. У разі, коли це є неможливим або невиправданим через характер продукції, Знак відповідності наноситься на пакування та на супровідні документи, якщо такі документи передбачені відповідним технічним регламентом. До кожної машини повинні надаватися інструкції, що викладені українською мовою, та декларація про відповідність або документ, в якому викладено її зміст, із зазначенням характеристик машини, наявність серійного номера машини. Отже, купуючи машини та устаткування, споживач має перевірити наявність на продукції знака відповідності технічним регламентам. На виробі має бути вказано обов'язково найменування та місце знаходження виробника та у разі необхідності його уповноваженого представника, найменування машини, рік, позначення серії або типу, серійний номер за наявності, рік виготовлення. Інформація чи застереження на машинах повинні надаватися переважно у формі символів і піктограм, що легко сприймаються. До кожної машини повинні надаватися інструкції та декларації про відповідність, що складені українською мовою. Машини, на які нанесено знак відповідності технічним регламентам, які супроводжуються декларацією про відповідність, вважаються такими, що відповідають вимогам цього технічного регламенту. Слід пам'ятати, що інструменти, обладнання, машини, механізми, верстати безпечні лише за умови їх використання згідно правил та застережень, зазначених виробником у інструкції з експлуатації. При виборі продукції треба орієнтуватись на власний досвід, відгуки у інтернеті та загальні уявлення про продукцію. На завершення нашого заходу хочу нагадати, що фахівці відділу ринкового нагляду Держпраці надають постійну консультаційну підтримку суб'єктам господарювання. Звертатися можна до нас за адресою міста Рівне, вулиця Казимира Любомирського або за телефоном шістдесят три шістдесят два двадцять шість. Також можна заходити за посиланням Праця ін ю ей. Дякую за увагу. Далі передаю слово для свого колеги з питань трудового законодавства Василю Марчуку.
Добрий день, шановні слухачі. Мене звати Василь Марчук, я головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці, Державної служби з питань праці. Сьогодні у нас в рамках інформаційно-роз'яснювальної роботи тема «Як мінімізувати ризики порушень трудового законодавства». Якщо говорити на цю тему, можна зразу сказати, що ж таке трудове, що трудове законодавство, воно якраз регулює трудові відносини між найманими працівниками підприємств, організацій, установ всіх форм власності, а також осіб, які працюють у фізичних осіб по трудовому договору. От. Якраз трудові відносини виникають в момент укладання трудової угоди. Як визначає стаття двадцять перша Кодексу законів про працю, трудова угода – це є угода між працівником та роботодавцем, згідно якої працівник зобов'язується виконувати визначеною угодою роботу, а роботодавець зобов'язаний провести виплату заробітної плати за виконану роботу, забезпечити належними умовами праці працівника. Якщо говорити про ризики, які можуть виникнути при порушенні трудового законодавства, то слід звернути увагу на двісті шістдесят п'яту статтю Кодексу законів про працю. Якраз вона визначає, що найбільші <clears throat> штрафні санкції роботодавці можуть понести це при фактичному допуску працівника без оформлення трудових відносин. Саме частина друга цієї статті визначає, що за допуск працівника без належного оформлення трудових відносин може бути накладений штраф у розмірі десяти розмірів мінімальної заробітної плати. Як відомо, на даний час мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот гривень, тобто це значна сума, це шістдесят сім тисяч гривень. Разом з тим, роботодавці першої, третьої групи, єдину, які сплачують єдиний внесок, вони при першому такому порушенні можуть отримати попередження письмове. Разом з тим, ця стаття також визначає інші порушення, і за які штрафні санкції передбачені це в розмірі мінімальної заробітної плати. Тому, якщо ризики при порушенні трудового законодавства, вони можуть виникнути вже на початковому етапі оформлення трудових відносин. Для працівника це несе позбавлення його права на основну і додаткову відпустку, на оплату лікарняного, на отримання відповідних відпусток.
Для роботодавця саме з оформлення трудових відносин йдуть, можуть появитися ті ризики, які приведуть до порушень і можливих штрафних санкцій. Можна відмітити, що на час воєнного стану проведення перевірок дотримання законодавства про працю призупинено, але однак законодавством передбачено, що в разі їх відновлення при виявленні порушень, якщо роботодавець усуває порушення, зазначені в приписі, то штрафні санкції до нього не застосовуються. Якщо говорити про оформлення трудових відносин, то саме на цьому етапі роботодавцю необхідно підійти уважно, тому що хоч двадцять перша стаття Кодексу законів про працю закріплює положення, що роботодавець має право вільного вибору серед кандидатів на, на, на посаду, на роботу, але ж в той же час визначається, що в цій статті, що забороняється необґрунтована відмова працівнику від оформлення на робо-, від прийняття на роботу. Тобто це відмова без пояснень причин, що працівнику відмовляють. І разом з тим новелою є в нашому законодавстві, що працівник може вимагати, щоб йому надали письмове пояснення, в зв'язку з чим відмовлено в прийнятті на роботу. Наступний ризик, який виникає при оформленні трудових відносин, це подача документів. Зрозуміло, що трудовим законодавством визначено, що під час укладання трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт, інший документ, який посвідчує його особу, трудову книжку. В разі необхідності це документи про спеціальність, кваліфікацію. Трудовим законодавством в даному випадку чітко визначається, що забороняється вимагати, щоб працівник надав інші документи, відомості про партійну, національну приналежність, походження, реєстрацію місця проживання. Разом з тим, якраз ще на цьому етапі є перестороги для роботодавця в тому плані, що слід пам'ятати, що особа, яка запрошена по переводу на роботу, їй не може бути відмовлено в прийнятті на роботу.
І прийняття на роботу працівників, яким за медичним висновком протипоказана робота, теж не може бути прийнята. Наступний етап оформлення якраз трудових відносин – це повідомлення податкової, Державної податкової служби щодо прийняття працівника на роботу. Дана норма законодавства внесена ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. На рівні Кабінету міністрів винесена постанова в червні дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто перед допуском працівника на, до роботи роботодавець зобов'язаний подати в Державну податкову службу відповідне повідомлення, яке закріплено відповідною формою. Хоч багато часу пройшло, але на, до даного часу зустрічаються такі порушення. Тому якщо підводити висновок нашої теми, то для уникнення зменшення ризиків порушень трудового законодавства, що роботодавцям, що працівникам слід звернути увагу, що перш це належне оформлення трудового договору. Звернути увагу, щоб на оформлення і зміст документів, які підписуються. Працівнику приступати до роботи після ознайомлення з наказом про прийняття на роботу. Роботодавцю перед допуском працівника до роботи ознайомити його з робочим місцем, провести відповідні інструктажі з охорони праці, ознайомити із правилами внутрішнього трудового розпорядку, з умовами оплати праці і тоді допускати працівника до роботи. На цьому тема закінчена. Дякую за увагу.